Вітаю! Ну, так як штучний інтелект набирає обертів, зараз це в тренді, на хайпі, і всі максимально намагаються використовувати його, о, якось бути долученим до цієї хвилі штучного інтелекту, то ми е, вирішили також спробувати розробити завантаження за допомогою штучного інтелекту опрацювання великого об'єму документів, якщо, наприклад, вони будуть лежати в одному місці. І паралельно з цим зробили економ-варіант. Наприклад, якщо ми візьмемо накладні, які отримали в вигляді картинок, фото, P D F, ну, P D F і Excel, одразу скажу, опрацьовується легше, там, наприклад, G P T чи Gemini. Картинки не дуже, якщо важко считати якість картинки. Але, щоб відео не було довгим, я покажу приклади P D F з позиції на двадцять плюс і просто скріни, реальні скріни реальних документів. Тільки ми там затерли реквізити реальні контрагентів, як щитує штучний інтелект. І в нашому економ-варіанті ми зробили обробку, яка може завантажити в програму БАС бухгалтерії, наприклад, результат опрацювання у файл якогось з рішень на ШІ. Чому БАС бухгалтерії тільки? Тому що, наприклад, у управлінні торгівлею або малому бізнесі в документ прибуткової накладної можна використати алгоритм завантаження із, наприклад, файлу, і відкриється поле, куди ми можемо навіть уже вставити опрацьовані стовпчики артикулів чи номенклатури або кількості. Тобто там обробка не потрібна як така. Достатньо, щоб штучний інтелект перегенерував результат файлу, документ, який ми отримали, і можна просто копіювати стовпчиками і вставляти. У БАС бухгалтерії, на жаль, немає такої можливості, тому будемо розглядати на прикладі БАС бухгалтерії. Так, що ми візьмемо? Ми візьмемо, де там моя папка з тестовими документами. Ну, наприклад, є ось такий P D F-варіант із двадцяти восьми позицій. І візьмемо, наприклад, ось таку кількість позицій. Це буде рахунок на оплату, але ми, нам же головне зробити не рахунок на оплату, а прибуткову накладну. Будемо розглядати, начебто це документ прибуткової накладної, який нам потрібно завантажити. Ну, почнемо опрацювання, мабуть, цього документа. Два одні з популярних G P T ми всі знаємо. Gemini почали використовувати. Чому? Тому що він у використанні виходить дешевшим, ніж G P T. Але, якщо чесно, я тестувала все завантаження протягом, не знаю, періодично поверталась до нього один місяць, потім через місяць, і це десь потрохи зайняло мене місяці чотири. Наскільки змінилося, при, якраз потрапила, ну, цей період у нас йде на оновлення версії G P T, наскільки він краще почав реагувати, то в деяких версіях в чомусь краще, в чомусь гірше. Наприклад, раніше G P T нормально видавав у, в, в структуру нашої таблички файлу. Зараз він пропонує, не можу тобі твою структуру видати, я тобі просто от видам його отак текстом, а ти копіюєш, вставляй в Excel. Ну, в принципі, також має сенс, можемо спробувати. Тому що, дійсно, коли скопіювати, так як він перегенерував і видав отут текстом, можна одразу скопіювати, ставити потрібну інформацію в табличку, буде нормально працювати. Тому що він тут генерує під C S V, наприклад, структуру, або під, ну, під табличну структуру, або під Excel. Так, ну і що дамо? Наприклад, даємо зразок. Так, де наш зразок? Зараз відкриємо швидко. Оцієї накладної. І даємо структуру файлу, куди нам потрібно зберегти. Ну, ось тут. Там пуста структура, там просто назва стовпчиків. Зараз можу показати, відкрити її. Просто назва стовпчиків, які нам потрібно взяти. Чому така нескладна структура? Тому що не всіх видаткових накладних є код У К Т З на даний час, не від всіх постачальників, на жаль. Ну і плюс, щоб були у нас питання, що у вас дуже ускладнені обробки від одного клієнта, які наша обробка завантаження результату звіту про роздрібні продажі із чекбокс. Я не знаю, що там складного, там просто зайшов, вивантажив табличку, відкрив обробку у програмі обліку, так, і завантажуєш. Можна по A P I, можна. Але вартість інтеграції по A P I зовсім інша, ніж вартість зовнішньої обробки, щоб придбати. Тому це, це таке, да. Ми живемо в сучасному світі, але, на жаль, поки не можна однією кнопкою натиснути, і все класно у нас в програмі відобразилось. Поки такого рішення не існує, ну, сподіваємося, воно з'явиться. Ми ж будемо розраховувати, що розвиток штучного інтелекту буде значним, і не потрібні будуть ні розробники, ні програмісти, ні консультанти, які будуть показувати, як з цим працювати. Ну, от ми чекаємо цього часу, наскільки це змінить ринок, наприклад, на моїх, наших послуг. Так, підемо далі. Закриємо цей зразок файлу, обрали ми і просто пишемо з файлу один і чекаємо. Те саме зараз, це G P T у нас був. Тепер ту ж саму інформацію дамо для Gemini. Йому, а звичайно, краще давати в окрему гілку. Да, мабуть, я там в окрему гілку, щоб він не дублював, бо він може е, неправильно видавати інформацію, і Gemini поки придумає якусь свою. От не знаю, чого в нього є, в, в, в G P T більш краще опрацьовується. Так, і ще один файл. Але у безкоштовних версіях Gemini може зробити більше, ніж G P T. Так. Я використовую зараз безкоштовно, якщо що, тому що я прибрала підписки на один на інший. Ми зараз закриваємо наші питання в основному або рішенням програмістів. Для своїх особистих потреб мені вистачає поки рішення на, саме на G P T Gemini безкоштовних версій. Тому що якщо у нас будуть платні, то я вже окремо буду розповідати, які ми версії використовуємо штучного інтелекту. Ну, це точно не ці, там, наприклад, N вісім N, коли ми реалізуємо, я покажу, що ми зробили. Ну, поки не до цього. Ми дивимося те, що зараз можуть всі використовувати, і про ті рішення, які нам давним-давно, нас, ну, так сказати, ми про них чуємо, вони в інформаційному полі. Так, дивимося, що в нас зробив. А, можна скопіювати, вставити в Excel. Це повідомив, повідомив нам наш G P T-чат. От він вже не зберігає в табличку, він дає в структурі. Так і робимо. Можемо дійсно зберегти і вставити, наприклад, у таблицю. Так, є. Зберегли. Перевіримо, чи опрацював Gemini наш. Так, опрацював, але не те. Не те. От в нього є такий глюк. Повторюємо питання. Ну, це не на... Я знаю, що це не наша табличка, він щось придумав. Я не пишу йому лагідних слів, будь ласка. Ну, як кажуть, щоб зайвий раз ресурсів не вистачати, бо на опрацювання кожного слів задіються більше ресурсів. Тобто навантаження йде на обладнання, де розміщена ця чудна Gemini сервіс. Так, беремо нашу ось цю накладну. Пишемо тільки дані з файлу і перевіряємо. Поки Gemini опрацьовує, тестуємо завантаження нашого файлику, який опрацював G P T. Так.
Ось наша таблиця один. Считаємо її. Ну, от вона считалась рядочками. Тепер тут потрібно поставити, з якого по який рядок ми опрацьовуємо. Ми починаємо працювати з другого рядка і опрацьовуємо дані по восьмий. Закінчення у нас по восьмий. Встановили. Тепер тут ми обираємо, яка дата буде документа, наприклад. Обираємо, на яку організацію, якщо у вас більше однієї в базі, якого контрагента, від якого контрагента це постачання, який договір вказати, на який склад буде прибуткування, сума включає чи не включає П Д В, щоб одразу вірно було, і можна вказати дату накладної від постачальника, щоб ці реквізити також заповнилися. І після цього натискаємо «Сформувати документ». Не заповнена табличка з товарами. Чому? Я забула прибрати ось тут мишку, і через це воно бачить, що не закінчена дія, і там ще не заповнений реквізит. Так, тепер знову спробуємо сформувати документ. Так. Перезаповнимо табличку, добре. Не подобається. Так. Восьмий рядок по восьмий стоїть. Тут у нас нічого більше не потрібно робити, все заповнено. І натиснемо «Сформувати». Ще раз. От, накладна створилась. Можемо її відкрити. Да, результат у нас виконано успішно. Відкриваємо накладну, дивимося результат. Позиції із нашої накладної, яка була у вигляді J P E G картинки. Так, реквізити. Зараз відкрию цю картинку в J P E G. Де у нас вона була? Ось. У нас тут є артикули, у нас є перемикачі. Як, сім позицій у нас всього патрубок. Ну, можемо коротко зрівняти результат опрацювання. Так, товари. На товарах загальна сума п'ять шістсот сімдесят чотири двадцять два. Так, де у нас картинка наша? п'ять шістсот сімдесят чотири двадцять два і назви. Назва. Перемикач, гайка, перемикач, шланг, Т М Д. Така назва була. Ага, так. Е, працює не ідеально, є таке. А тепер коротко, як працює сам алгоритм, коли от заповнюється документ, таблична частина. Перше, шукається номенклатура по артикулу. По артикулу в базі. На назву поки не звертаємо увагу. Немає такого артикулу або в накладній немає взагалі артикулу, тоді шукається назва символ-символ. Якщо назва символ-символ не знайдена, у нас є чорний регістр, який використовується Фредо програмою для завантаження первинних документів. Це називається регістр, це номенклатура контрагентів.
І отут можна заповнити регістр номенклатурою контрагентів. З різн... Тобто у вас може бути одна позиція номенклатури, але від різних контрагентів ви отримуєте номенклатуру з різною назвою. І отут вказується назва варіантів номенклатури від контрагентів, а тут контрагент. І яка буде у вас номенклатура? От ми задіюємо цей регістр, коли ми не знайшли по артикулу, по назві, тоді далі шукаємо от в цьому регістрі номенклатуру. Ми на контрагента не дивимось, нам головне знайти ось цей варіант, щоб він був символ символ, як у документі. Тоді обробка завантажить на ось цю позицію номенклатури, якщо ось ця назва від постачальника, ну тобто в документі, який отут опрацьовується, оці, оці от табличці, відповідатиме ось цьому найменуванню. Тоді в документ обереться ось позиція, для якої ми показали аналог номенклатури. Чому на постачальника не прив'язувалась? Тому що е, для, ось, е, якщо Фреду завантажує, він дивиться на постачальника. Ми не прив'язали, не прив'язувалися до постачальника, ми прив'язались просто до назви номенклатури, щоб наша обробка знала, що номенклатура ось така, візьми ось ту позицію, яка має бути в базі, а не така, як в документі. Дивимося, що там Gemini опрацював. А, знову не те. Не, не потрібно. Ну от, е, да, у мене також, е, я зараз пишу як вживу, я не, ну, як реально це є, я нічого не видаляю. І минулі, е, з минулого досвіду до десь від, трьох до, від двох до трьох разів потрібно було йому говорити, щоб він взяв правильно реквізити. Невірно. Наша таблиця, відправляємо ще раз. Сподіваюся, цей раз буде успішним. Тепер G P T попросимо згенерувати, перегенерувати файлик вже з більшою кількістю позицій. Алгоритм той самий, даємо файлик, даємо табличку і дивимося, що Gemini зробив. Ага, ще аналізує. А, ні, невірно. Щось довго.
Так. Хай опрацьовує, а ми перевіримо результат. Ага, ще е, фіксує. Ну, ми потім е, збережемо дані, перевіримо, чи сходяться вони із P D F форматом. Поки ось ми бачимо, як зчитує G P T позиції. Потім ми їх перевіримо. Так, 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 так. Дивно, зараз так, важливо. Ага. У файлі формат повністю відповідає шаблону два, відписався G P T. Прекрасно. Ну, можемо перевірити в Excel. Збережемо таблицю. А можна кнопка там була вгорі зліва, ось, точніше справа, скопіювати, можна було використати так. Копіювати таблицю. А можна було зберегти, як я, якщо не потрібні всі варіанти, всі позиції, точніше. І створимо Excel файл. Вставили. Рахуємо кількість позицій двадцять дев'ять. Відкриваємо, дивимося на P D F варіант. Ось цю ми опрацьовували. двадцять вісім. Ну, у нас двадцять дев'ять, тому що у нас ще ось рядок назви стовпчиків. Так. Де у нас наш Excel? Зберігаємо. І зараз опрацюємо завантаження вже іншого файлу. Так, я тут очищу. Обираю нову, новий Excel файл. Перечитування робимо. Так, він у нас відкритий, так? Угу. Помилка в обробці, файл був відкритий. Так, перечитаємо. двадцять дев'ять. Знову, щоб не повторитись, ставлю двадцять, бо двадцять дев'ятий рядок ми опрацьовуватимемо із цієї таблички. І можемо йти спокійно сюди, ставити дані для нашого документу, який ми будемо завантажувати. Можемо інший склад обрати. І сформуємо документ. Так, документ сформований, виконано, перевіряємо, що у нас заповнилось. Перевіряємо суму із таблицею, з файлу нашої. сто шістдесят три, шістсот двадцять шість, сорок чотири. Так, ну, в всіх прикладах у нас була ціна без П Д В, не включає П Д В, тому ми і вказували в обробці завантаження. Реквізити завантажились, добре. Тепер подивимося, чи все-таки ми домучили наш Gemini, щоб можна було завантажити. Так, так, нарешті.
Так, сім позицій. О, є. Є е, сім позицій, всі свій формат нам пропонує. Не будемо брати у нас Excel, так простіше, з Excel легше працювати, легше редагувати, він відкривається краще на всіх е, комп'ютерах. То ми натискаємо ось сюди "Експортувати". Це у нас була четверта спроба, здається. Зараз створення таблиці. Відкриваємо в таблиці Google таблицю. І можемо звідси її зберегти в Excel. Вона на завантаження, здається, збереглась. Да, ось вона так називається. Назва йде по, по назві останнього повідомлення, яке отримав чат і яке почав опрацьовувати. Я тоді не буду переносити її в наш, в нашу папочку, де ми опрацьовували. Ми прямо звідси її оберемо. Так, перечитаємо. Тут по восьмий рядок, по восьмий. Перечитати ще. А, йдемо сюди, можемо заповнити. Хай буде дев'ятнадцятим, щоб ми побачили в журналі, що це інший документ був опрацьований. Так, склад. І можна змінювати, якщо ми хочемо перезавантажити якісь дані в якийсь документ, то ми нам достатньо обрати документ, який раніше був завантажений, і е, вибрати е, тут прапорець "Оновити вже існуючий" і натиснути "Сформувати". Е, так, формуємо, формуємо, сформувалась. Дані ті ж самі, що були в попередньому файлі. У нас просто тепер у журналі з документами прибуткових накладних однакові дві накладні, ось вони, дві однакові. І номенклатура в них також однакова, тому що було знайдено, наприклад, номенклатуру вже, яка існувала, або яку, ну, пер, перший раз ми її могли створити, у нас її в програмі могло не бути, ми її могли створити, дану номенклатуру, довідник. Можна створювати в певну папку, можна створювати в ту папку, яка була вже вибрана для створення. Це, ну, ці зміни не важко внести, щоб, наприклад, обрати папку, куди буде створюватися нова номенклатура, яку потім потрібно попереміщати у вашу структуру довідника. Якщо коротко, ось те, що ми бачимо. Бачимо, що сам G P T ну, нам краще виконав роботу, ми менше витрачали час, щоб його перепросити, а от Gemini ми просили чотири рази, що він нарешті взяв файл і, і, і він е, розуміє, також тестувала, е, коли йому даєш потім уточнення без файлику, а він швидше розуміє. А от е, просто словами пише: "Зробив невірно, зроби так, як в файлі номер один".
А, ну, я не знаю, я тестувала на Gemini не дуже довго. Чому використовувала Gemini? Тому що, наприклад, в рішеннях, які зараз робити, якщо робити ось не так, не таким топорним, тупим способом, просто по одному документу опрацьовувати. Якщо працювати масово, то підписка на Gemini виходить дешевше, ніж на G P T. І коли це опрацьовується масово, зараз, якщо ви бачите рішення, які інші розробники реалізовують, вони використовують Gemini, просто воно там опрацьовує масу, масив документів, видає якусь структуру, кожен навчає його під свою структуру, яка потрібна, а потім, наприклад, вже можуть вони своїми силами, чи можуть програмісти ваших програм обліку дивитись на цю структуру і робити обробки, завантаження під структуру, яку видає постійно штучний інтелект. Він видає, наприклад, якщо бачить, що там лежить десять, п'ятнадцять, двадцять документів, то він так віддає. Результат по документу один. М-м, що показати? Мені здається, десь у нас була. Десь у нас була приблизно, як виглядає структура. М-м, залізу нашу, швиденько в нашу C R M-ку. Зараз я гляну. В C R M-ці. А, не згадаю, чи не знаю, чи ми кріпили. Ну, я, можливо, знайду, потім, можливо, скрін, скріном до... Скрізь, де я буду публікувати, де це буде відео, то скріншотом кину, як виглядає структура орієнтовна, коли видає, наприклад, Gemini опрацьований результат багато великої кількості документів, щоб можна було подивитися, під який пишеться програмістам обробка для завантаження в програму обліку. Ну, якщо все, якщо коротко, то це все по завантаженню і роботою з чатом G P T. Доцільно тільки для великих документів, тобто там, де дуже багато позицій. І якщо у вас, наприклад, система, яка дає можливість завантажувати з Excel, ви можете домовитися з вашим контрагентом, щоб він вам давав в Excel, також легше, тому що У Т П, бас У Т П і малий бізнес можна прямо вставляти в, при створенні документа в певні поля, і не треба використовувати обробку завантаження документів. Тому рада буду вашим питанням, якщо у вас виникнуть. Поділюсь всі, всі, <laughs> всім мені відомим досвідом, як, як, наскільки ми були дотичні до використання штучного інтелекту і що з ним можна зробити у наших програмах обліку.